Всім привіт! На прохання своїх підписників знімаю більш детальне відео, як заправити нитки на такому ось трьохнитковому китайському оверлокові. Аналог 51 класу. У мене є відео, як заправити нитки. Просто я там показував, що куди заходить. Тепер показую більш детально, як заправляти. Так, беремо нитку, заправляємо петельник, правий петельник. Так, заводимо ось звідси, ось цей отвір знизу. Так, ось цей отвір знизу. Далі спускаємо ось цей отвір, ниточку. Так, ось вона пішла не так, нам це не потрібно. Ось так вона повинна йти. Бачите? Так, трохи її назад потягнемо. Вже витягнув. Так. Є. Так, щоб було добре, гарно видно. Так. Далі нитку потрібно продіти через отвір ось цей. Так, ось бачите, спускається ниточка через отвір. Ось так. Далі нитку заводимо ось цю голконаправляч. Нитку направляч, що я таке говорю. Так. Між тарілочками продіваємо нитку між тарілочками. Нитка повинна бути між тарілочками. Далі. Далі заводимо ось так. Ззаді повинна заходити ниточка. Перехвачуємо її пінцетиком ось так. Надіваємо на цей гачок. Так. Зараз мені погано видно, чи вам видно.
Так, є. Крутимо маховиком по часовій стрілці, підводимо правий петельник в крайнє праве положення. Так, беремо пінцетиком нитку. Ось так, небагато, щоб. І зверху ось так. Трошки незручно, але то нічого. Так, ось. Вийшло трішки ниточки. Витягуємо її на себе. Так. Далі ось звідси другий отвір петельника. Ось він, показалась нитка. Витягуємо її. Ось поверх пластини і під лапку завели. Є. Все, з правим петельником ми розібрались. Далі беремо лівий петельник. Голку заправляємо в саму останню чергу. Так. Беремо крайню ліву бобіну. І ось заводимо в отвір цього важеля нитку. Так, далі спускаємось. Нитка спускається. Декого є, що така ось з проволоки є таке кільце. Заводимо в кільце. У мене тут немає, то ось одразу ось тут отвір. Сюди в цей отвір заводимо до лівого петельника. Так. Є, показалася ниточка.
Витягуємо її. Далі ось цей нитконапрямляч, отвір, і через верх поміж тарілочок. Ось так. Відтиснули тарілочки і все, проділи. Далі беремо нитку, скручуємо за двоє. Ось так робимо, щоб вона більш жорсткіша була. Краще тоді пройде через оцю трубочку, через отвір, сквозний отвір. Так. Ось так. Все. Тепер нам потрібно нитку спустити ось під цю стойку петельника. Так, під низ. Маховиком підводимо петельник з цією стойкою в крайнє положення. Так, далі перехвачуємо нитку. Так, ось вона пішла під низ. Не зверху йде, а тільки під низ. Далі хочу показати вам, щоб видно було. Ось він. Нитка повинна проходити ззаді гачка, заходити і спереді виходить. Тут є на гачковий прорізь, просто отак заводимо нитку і пінцетом затягуємо в гачок. Далі. Показую, що далі. Беремо нашу нитку. Ось вона вже продіта в гачок. Підводимо маховиком лівий петельник в ліве положення. Так, беремо ниточку і продіваємо отвір петельника. Так, завели. Далі в другий отвір петельника. Так, не сильно багато беремо. Так.
Так, все проділи. Перехвачуємо ниточку. Так. Так, ось. Ось так воно йде, виводимо її наверх. Вивели наверх, все. Лівий петельник також заправлено. Видно, так? Далі залишилась нитка на голку. Так, щоб було видно. Так, беремо середньої бобіни нитку. І заводимо ось цей отвір знизу. Так, завели. Далі пропускаємо між тарілочками. Так. Далі нитка спускається ось сюди, цей отвір. Так. Декого є ось тут гачок такий. Кого є, от заправляємо ззаді в гачок і звідси витягуємо. Тут немає. Після того гачка йде ось сюди, наверх. Так.
У кого є гачок, після гачка йде сюди. Нитконатягувач той гачок. Ниткопідтягувач, точніше. Ось так він отут закріплений. Через нього повинно проходити. Так. Далі ось сюди. Поміж тарілочок проводимо нитку. Є. І саму голку заводимо. Так, все попало в голочку. Далі витягуємо. Можна зверху залишити цю нитку. Так. Тепер можна спробувати, як так, під'єднуємо роз'єм до двигуна. Під'єднали. Спробуємо, яка у нас стрічка буде. Так. Беремо кусочок тканини. Ось так. Бачите, яка стрічка гарненька получається. Крафтова стрічка. Ось така. Тут на ньому можна два типи стрічок настроювати. От ось так, щоб повністю сплошна тут була. І ось тільки зубчики, що не з'єднує. Ось ця більш-менш, ну як більш-менш гарна стрічка. Згодні, так? Дивіться.
Ось яка гарна, красива стрічка. Ну, ось і все. Кому відео сподобалось, було корисним, ставте вподобайочки. До нових зустрічей. Пока-пока.